Просто подивіться на ці два і зрозумійте, що розмова у нас буде серйозна, тому що я тут не юморист. І взагалі минулий місяць був не смішний. Тому назвемо це все діло ми «На кухні з вином». Начнемо розказувати, да? Да. Хтось знає, хтось не знає, хтось бачив, хтось не бачив моє відео про переїзд з Мастрихта, з локації для тимчасово захищених осіб, в Гаагу, в своє орендоване житло. Якщо не бачили, ну то подивіться, може, для того, щоб вам було трошки понятніше, що зараз буде происходити у цьому відео. І, власне, після того я почала готувати і знімати нове відео. Але це відео не про укомфортнення. Пані та панове, пожалуйста, садитесь. Бо зараз буде дуже прикольне розмовне відео про історію, складну, безумовно, складну, неприємну, але дуже повчальну історію з життя Анастасійки, яка закінчилась хеппі-ендом, тому що я жив, здоров, п'ю вино і зараз буду гріти собі лазанью. А поки я буду гріти собі лазанью, я пропоную вам повернутись зі мною в червень для того, щоб прожити заново всі ці емоції, зрозуміти, понять, почуть. Good luck. Додивіться до кінця. Мені іноді здається, що це не круто створювати якийсь такий контент без тексту, сценарію. Але це життя. Ми живемо тут. Так от, вам гарного перегляду. Я буду готувати собі їжу. І ви потім, пожалуйста, верніться сюди на цю кухню, бо, ну, треба буде підсумок всієї цієї історії трошки підвести, да? Ну, ми ж вообще-то з вином, нам надо про серйозні речі розговаривать, а не балуватися. Bye. Я дуже надіюсь, що коли я буду через місяць, через 20 днів, пожалуйста, я хочу, щоб це сталося через 20 днів. Максимум. Я буду записувати знову якесь відео про переїзд, монтувати, вставляти цей кусок. У мене вже все буде чики-пуки в житті. Це путь воїна. Суть ситуації. Дуже коротко. Зараз у нас 9 червня. Вчора я мала розмову зі своїм лендлордом, хазяїном квартири, в якій я зараз живу, в яку я переїхала буквально. Я почала платити орендну плату з 1 травня, а от, типу, прям живу-живу і працюю я в Гаї з червня. Тобто <laughs> 8 днів пройшло, да?
Мені треба з'їжджати. Ми розриваємо контракт, у нього там якісь свої причини, а мені треба знайти нове житло за місяць в Нідерландах. Сумно-сумно, обидно, обидно, потому що просто, ну, уявіть ситуацію. Я чувіха, яка 3 роки з моменту, як я виїхала з України, прожила на безкоштовній локації для тимчасово захищених осіб, для українців, правильно? Типу, я платила лише останні кілька місяців за комунальні послуги, скажімо так. Зрозуміло, що там свої нюанси, свої проблеми. Дуже багато проблем. Ну, ми зараз не про це. Але сам факт, що ти живеш, в тебе є гарантія, і ти не платиш за житло. Але я вирішила, що це не для мене. І це було складно, бо в мене є робота, в мене є постійний контракт. Великі міста всі від Маастрихта дуже далеко. Тобто це 3 години їзди, ти не покатаєшся просто отак от. Треба було налагодити весь цей процес. Я почала знімати це житло з травня, і в травні я ще працювала в Маастрихті. Тобто я місяць каталась отак от. Це тяжко, це багато грошей. І я, типу, зараз я не жаліюсь. Це був мій вибір, окей? Це був мій вибір, я собі так рішила. Я просто хочу пояснити вам ситуацію для того, щоб ви зрозуміли, як мені зараз обидно. От. І виходить, мене перевели тут на роботу, це також було тяжко. Пушить своє керівництво там для того, щоб вони зробили цей трансфер. І вони його зробили. Я пожила тиждень в спокойствии і умиротворении, ну, відносному, тобто в мене є робота, в мене є дім, ок. І мені говорять, ми розриваємо контракт. Тобі треба шукати нове житло. Просто хочеться подивитися якийсь галімий Ютуб і не думати про те, що поки я не знаю, де я буду спати в наступному місяці. Мої пошуки поки нічим хорошим не закончились. Я досі без житла, але вчора я на таких нервах <laughs> проходила весь робочий день, що ну, в мене в голові з'явилася лише одна ідея – це написати в муніципалітет тут, в Гагі. От, я не можу залишитися на вулиці, і це як один із варіантів, як я уїжджала з Маастрихта, це просто там був такий павлін, понімаєте, я на таких крилах вилетіла з Овермаза, і тут Така життєва ситуація. Мені знову треба писати на локацію, бо вже краще пожити знову якийсь час на локації, ніж на вулиці, правильно? Тільки що мав бути перегляд. І там варіант, типу, більш-менш найкращий для мене. Він перенісся. Я не знаю, це якийсь типу стан, коли ти навіть поплакати не можеш. Тому що тобі здається, ну от, ти натягнута, як ця струна, і ти не можеш зробити шаг вліво, шаг вправо, вперед, назад. Ні, ти просто стоїш вот так от. І мене це дуже роздражає. В цій даній ситуації проблема не в грошах. Проблема тупо в тому, що ти нічого не можеш зробити. Що от так от склалася ця ситуація, що ну не можна просто так от по щучьему велению снять в Нідерландах все, що ти хочеш. Це якась лотерея, тебе виберуть, не виберуть. Тут не ти вибираєш, ти не приходиш в квартиру і такий: "Вона класна, я її хочу, я її беру". Ні. Це наче якийсь конкурс в університет на бюджетне місце. І немає оцих критеріїв, за якими вибирають тебе. Просто хтось хоче студентів, а хтось їх не хоче. Хтось хоче internationals, хтось не хоче internationals. Хтось хоче Dutch speakers. Комусь норм, що ти молода, а комусь взагалі ні, хтось шукає 30+. Комусь норм, що ти працюєш повний робочий день і в тебе постійний контракт, а хтось такий: ні. В тебе тоді не буде времени, щоб вибирати, по дому допомагати. І це, типу, це реальне <laughs> сообщення, які мені писали. Їду на просмотр. На той самий, який вчора перенісся, і кілька днів тому <laughs> також перенісся. Я надіюсь, нарешті сьогодні він відбудеться, бо це варіант, який я хочу. Це те, що мені надо. Вчора я також була на перегляді, який взявся ніоткуда. І що я можу сказати? Знаю. Можно поработать там, конечно, можно стены покрасить, можно купить купу фурнітури, кухню, але є один факт, на який я дуже звертаю увагу. Це Якщо я заїжджаю в апартаменти або йду на перегляд в апартаменти, де живуть, наприклад, двоє людей, так? Один з'їжджає, я йду дивитися кімнату його, <laughs> щоб заїхати на його місце, але один залишається. І я дивлюсь на те, як виглядають квартири в звичайному їх стані. Тобто люди там живуть, вони не вчора туди заїхали, правильно? Вони прожили там якийсь рік, два. І зазвичай, <laughs> коли ти ходиш на перегляди, дуже мало хто, ніхто, мені здається, не готується до цього. Типу, ми щас, ну, я не маю на увазі готуються, там, вилизать все, але прибрати банально хоча б. Тут до цього ставляться тупо по-іншому. Їм пофігу. У них срач в квартирі, ти прийдеш, подивишся, тому що вони знають, що на це місце вони обов'язково когось знайдуть. На це я звертаю увагу, типу, в якому стані квартира, коли я туди заходжу, бо люди показують квартиру в її жилому стані. Тобто отак вона базово виглядає кожен день. І ти можеш побачити, типу, свого сусіда, да? З ким тобі прийдеться жити, да? Людинка вибирає, чи такого болта положила на це все. Ну, коротше, їдемо на цей перегляд. Отакої зжимаємо кулачки всі свої, тому що я вже не можу, скільки можна з мене издеваться, пожалуйста. Я терпіла, я не плакала. Я мужньо провела весь цей час. Я хочу получить заветное «да» на варіант, який я хочу. Щоб отако, я да, вони да, і ми такі да! Я сьогодні підписала контракт на нове житло. Тому это я так праздную. Сьогодні 1 липня, і я з'їжджаю з своєї квартири, уже не з моєї. Чекаю зараз власника, який має під'їхати вон через полчаса, час. І ждем з таксі. Їдемо, це все ложить в камеру схову. Це ж не всі мої вещи, це просто останнє, да, що я забираю. І на роботу.
Ну що, welcome back. Подивились? Лазанья! Я не знаю, якщо чесно, я вперше за свій прожитий 21 рік відчула себе головним героєм свого життя. Щас поясню. Я ж казала, що ми тут будемо про серйозні речі говорити, а не тільки про те, що мене з хати вигнали. Да? Я звикла сприймати своє життя як фільм, як серіал, бо так простіше фіксити якісь ситуації, які у тебе відбуваються в житті. Бо коли ми дивимося фільмчик, серіальчик, там завжди з головними героями все ок, і за ними цікаво спостерігати. І от оце внутрішнє відчуття того, що ти і є головний герой свого фільму. Всі події відбуваються навколо тебе, навколо мене. І, звичайно, в мене були думки із розряду, якби я залишилась жити на локації, зі мною б не трапилась ось ця некрасива погана історія. Мені б не довелося проживати весь цей стрес. Але в житті треба щось міняти, воно коротке, просто. Поет. Я справді окей з усіма складними ситуаціями, які стануться в моєму житті. Бо я буду робити все можливе для того, щоб їх подолати. І щоб вони закінчились. <laughs> І щоб прийшли нові. Тому за це життя і за історії, які в ньому трапляються. І за те, щоб кожна історія, кожна ситуація закінчувалась добре. Bye.